Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день. Сьогодні ми прославляємо велику тайну Воскресіння Христового, через яке світ одержав велику спасительну благодать. І сьогодні Свята Церква молитовно прославляє одного із своїх великих угодників і подвижників, преподобного Онуфрія Великого. Преподобний Онуфрій був носителем спасительної благодаті, яку Господь подарував світові через своє Воскресіння. І він являється дивним святим, який все своє життя, майже все своє життя прожив в пустині, де він був тільки, тільки один з Богом. Він шістдесят років не бачив людини, перебуваючи в молитвах, пості і сокрушенні за свої гріхи і за гріхи всього світу. Коли люди, які мають плотський розум, чують про таких святих, які прожили все життя в пустелі, вони говорять, що це люди, які мовби не приносять користі для людського суспільства. Вони себе ізолювали і стали безполезними. Но на самому ділі навпаки, ті люди, які прожили все своє життя в пустині, вони принесли велику користь всьому людству. По-перше, вони не користувалися ніякими благами, якими ми користуємося. Ні житлом, ні комфортом, ні їжею, ні питтям. Вони питалися тими травами, плодами, які може дати людині пустиня. А ми, живучи у світі, ми його оскверняємо своїми непристойними поступками і ділами. Ми користуємося благами цього світу, не віддаючи нічого взамін.
Крім того, пустинник, він себе запалив, як свічка перед Богом. І перебував, і перебував, і перебувають вони в постійній молитві за увесь світ. А молитва – це великий дар для світу, тому що в молитві ми від Бога, у Бога випрошуємо для себе те, що потрібно і для нашого тілесного життя, і для життя духовного. Преподобний Онуфрій – це дивний угодник Божий, який був ізбранником Божим від свого народження у світ. Він е, був сином персидського царя. І у них не було довший час дітей, і вони молились, як уміли, просили Бога, щоб Бог подарував їм дитину. І Бог почув їхню молитву, і е, народився преподобний Онуфрій. І диявол, який не любить е, благочестя, який не любить тих, хто живе з Богом і в Бозі, він прийняв на себе образ е, странника і прийшов до царя і каже: твоя дитина не від тебе, від слуги твого, і тому ти, коли вона народиться, кинь її в піч, нехай, і ти побачиш, що е, якщо вона згорить, то я говорю правду, якщо не згорить, то я не говорю правду. Це було лукаве таке слово диявола, і цар повірив цьому. І коли народився преподобний, то цар взяв і кинув младенця у гарячу піч. І Господь зберіг його. Вогонь не торкнувся його тіла, і коли вони це побачили, то взяли дитину і з любов'ю почали її виховувати. Але сталося так, що він не приймав молоко від груді матері. І боїться, що буде з дитиною, вони, цар роздумав, що робити. Йому з'явився ангел Божий і каже: ти повинен віддати, відвести дитину туди, куди я й покажу. І цар вийшов, і вони побачили білу оленицю, яка підійшла до дитини, нагодувала її і повела в пустиню. Вони пішли за оленицею і прийшли в монастир. І так преподобний Онуфрій іще в дитячому віці попав в монастир. Батько його залишив там, олениця його годувала три роки. І після цього Він вже став вкушати їжу звичайну. І є такий розказ про преподобного, як він, будучи малою дитиною, жив в монастирі на особливому статусі, тобто особливому режимі. Йому давали їсти, хліб давали більше, ніж дорослим, тому що він ріс, ще дитина. І він, одержуючи хліб від рук інока, йшов в церкву і підходив до ікони Божої Матері, і, бачачи Спасителя на руках у Пресвятої Діви Марії, він, він сприймав це як дійсність, як живу реальність. І він казав, що от мені дали хліб, а тобі не дали, от тобі я хочу дати тобі частинку хліба. І він ділився з Спасителем, і Господь чудесно простирав руку з ікони і брав у нього хліб. І коли це побачили іноки, донесли ігумену, ігумен сказав: не давайте йому хліб на слідуючий день. І вони не дали йому хліба. І він пішов в храм, дуже зголоднів, і прийшов в храм, і звернувся до Богомладенця Христа і каже: от мені сьогодні хліба не дали, може ти можеш мені дати? І Спаситель дав йому хліб, великий хліб. Він приніс і віддав ігумену, і цього хліба хватило, що напиталися всі іноки, і ще лишилося від цього хліба. Таким простим був, іскренним преподобний Онуфрій в своєму діточому віці. Живучи серед монахів, він чув багато про пустинножителів, і, які жили в одиночестві, в сурових пустинях. І він воспилав серцем, з бажанням серця теж стати пустинножителем. Він е, е, питав іноків, а яка різниця між пустинножителем і які живуть в монастирі? Напевно, вони більше перед Богом заслуговують честі. І іноки казали так, дійсно так, тому що коли людина живе в монастирі, то коли їй погано, недобре, і іскушення, вона бачить людей, бачить іноків, людей, які приходять. І це для неї втіха. Коли вона хворіє, їй приходять на, і служать їй. Коли вона хоче їсти, вона знаходить там собі їжу і приносить їсти. І питіє дають, і одежу дають. А в пустині, і коли приходить якесь униння, отчаяння на душу, людина не має з ким поділитися. Коли вона хвора, немає кому їй послужити. Коли вона голодна або жажде, вона повинна сама знайти собі їжу.
Тому вінець пустинножителів більш цінний перед Богом, ніж вінець тих, хто живе в монастирі. І це запалило душу преподобного Онуфрія, і він вирішив, коли йому сповнилося десять років, тайно уйти в пустиню. І він це зробив. І Господь, який печеться про младенців, післав ангела, який повів його в пустиню. Вони знайшли там старця, який жив в одиночестві, і ангел залишив його у старця, і, і преподобний пожив у цього пустинника певний час, той навчив його, як жити в пустині, тому що там просто жити фізично ще треба вміти. Треба вміти ховатися від жари, треба вміти знаходити собі тепло, коли на вулиці холодно, треба вміти знайти собі їжу серед того скудного ростіння, яке дає пустиня. Преподобний навчився у старця, як жити, і старець відвів його в окрему пустиню, в окреме місце, печеру, і там він почав жити один. Старець приходив до нього один рік, один раз в рік. Але через певне декілька років старець приставився, і преподобний залишився один. Він прожив в пустині шістдесят років, не бачачи людини, і тільки на кінець життя туди прийшов, Бог післав туди преподобного Пафнутія, який послухав розповідь преподобного Онуфрія про його життє, про його подвиги, який похоронив тіло преподобного Онуфрія, який передав нам цю священну і благодатну історію про дивних святих нашої церкви. Коли ми слухаємо таке житіє, то ми собі часто завдаємо питання, а чому ми можемо повчитися у такого святого? Звичайно, він не може бути для нас зразком для подражання. Такі святі даються людям для того, щоб ми дивувалися благодаті Божій. Не подражали один в один, а дивувалися дивній благодаті Божій, яка укріпляє людину на такі великі і дивні діла і подвиги. Але е, сьогодні ми не можемо, навіть щоб ми хотіли знайти, піти в пустиню, ми не можемо цього зробити, тому що сьогодні немає пустині. Є пусті місця, де нічого не росте. Но скрізь люди пройшли, і в кожну щілину земної кулі людина проникнула.
Тому такої пустині, як жив преподобний Онуфрій, не бачачи шістдесят років людини, сьогодні немає. І ще є інша причина, більш важлива. Це те, що Господь забрав сьогодні у нас благодать для звершення таких великих подвигів. Сьогодні Господь дав людині благодать терпіти скорботи і болізні. І преподобні отці говорять, що ті люди, які будуть жити в останні часи і будуть терпіти з благодарністю все, що буде в світі творитися, і скорбі, і болізні, і нестроєння, вони будуть за все з благодаренням, за все благодарити Бога і молитися за весь світ. Ті люди будуть по свої, по своєму достоїнству перед Богом рівними пустинножителям і інокам, які жили, жили в древні часи. Ми можемо навчитися у таких дивних святих це жити в своїй душевній пустині. Коли Господь навчав молитися, то Господь сказав, що коли ти молишся, зайди в клеть свою, то й свою душу, в серце, всередину в себе, і помолися лицю, Отцю твоєму, який в тайні, і Отець Небесний, який в тайні, воздасть тобі явно. Тобто людина повинна зробити свою душу пустинею, в якій вона повинна, якщо не постійно, то час від часу жити, входити туди і там творити молитви, і за свої гріхи каятися, і молитися за весь світ. Що таке душевна пустиня? Це не є е, ну, е, опустошення душі. Пустиня душі – це коли в ній нема звірів гордині, звірів зависті, звірів е, розпутства, тобто страстей і пороків, які являються звірями в нашій душі, які не дозволяють нам війти туди і спокійно, в мирі помолитися Богові. Для того, щоб зробити свою душу такою благодатною пустинею, ми повинні трудитися і боротися з собою, боротися зі своїми немочами, гріхами, пороками. Тому що та людина, яка себе понуждає, яка заставляє себе йти проти гріха, вона часом падає, часом перемагає гріх, але вона увінчується успіхом.
Тому що гріх перемагається зусиллям. Людина показує свої зусилля, які вона має. Господь, бачачи наші наміри, дає нам ту благодать і силу, яка допомагає нам перемагати гріх. Нехай ми всі, дорогі брати і сестри, будемо переможцями своїх страстей і пороків. Нехай у нас буде душа такою благодатною пустинею, куди ми будемо заходити і де ми будемо звершувати молитви, які потрібні для нашого спасіння, які потрібні для всього світу. Тоді ми будемо хоч трошки похожими на преподобного Онуфрія, пам'ять якого сьогодні церква звершує, який сьогодні на небі разом з усіма святими пристоїть перед престолом Божим і молиться, щоб Господь сподобав нам життя вічного у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.